Підготувати до роботи в умовах сучасних реалій в Івано-Франківську для медичних сестер провели спеціальні навчання. Їхня мета – покращити навички зцілення різноманітних ран. Як саме це можна зробити на практиці, наша Ольга Бабенко бачила.
У невеликому залі майже два десятки медичних сестер. Їх вчать лікувати нетипові у мирний, проте поширені у воєнний час рани.
Подивіться її добре, огляньте, який характер.
Пані Леся – одна із тих, хто вирішив отримати новий досвід. Нині, певна, він потрібен кожній медсестрі, незалежно від відділення, у якому працює.
Зараз ми стикаємося з ранами, яких раніше ми не бачили і з якими ми не стикалися в житті. Це мінно-вибухові рани, це опікові рани. І зараз весь світ старається нам допомогти, і є дуже багато перев'язувального матеріалу, який не використовувався у нас в Україні. Якщо використовувався, то дуже вузько, спеціалізовано, в приватних клініках. Зараз ми маємо доступ до цих матеріалів, а знань їх використання у нас немає.
Лікарі додають, через війну травм в Україні побільшало, причому тих, з якими до цього часу справ майже не мали, тому і довелося організувати тренінг.
Ми проводимо тренінг із зцілення ран. Під час війни ми отримуємо багато матеріалів, п'ятнадцять різних груп матеріалів, і з ними варто розібратися. Гідрогелі, гідроколоїди, альгінати. Інколи це важко зробити. І ми привезли сюди наші знання, навички, щоб поділитися. Зі мною команда лікарів, хірургів, які входять в Українську колегію хірургів. І ми намагаємося простими словами розказати, як розрізнити гідрогель від гідроколоїди, на які рани їх використовувати, щоб це пришвидшило загоєння ран наших пацієнтів.
Давати раду нетиповим ранам медичних сестер навчали лікарі, інструктори та молоді спеціалісти.
Тому що медицина і, зокрема, ведення ран – це в першу чергу про практику. Тому значна частина нашого сьогоднішнього семінару, вона направлена саме на відпрацювання практичних навичок. Ми будемо учитись характеризувати рани, ми будемо вчитися працювати із сучасними рановими покриттями, сучасними антисептиками. Тому це такий максимально інтегративний підхід.
Такі навчання у медзакладі проводять постійно і не лише для медичних сестер.